Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде присвячено театру одного актора. А саме оцій чудовій речі, яка знаходиться у мене на столі, яка була виготовлена на одному із українських підприємств. А перед тим, як розказувати і показувати, прошу вас, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. Мені це буде дуже і дуже приємно, і це буде спонукати мене на нові відео. До речі, я зустріла один із таких коментарів. Рассказываете на своей дикой мове, поэтому и смотрите. Але хочу зазначити, для мене українська і тільки українська. Можливо, і причина в тому, що мало підписників, але я не зраджу своїй позиції. А тепер перейдемо безпосередньо до огляду цієї речі. І хочу сказати, що взагалі ця річ виготовлена була на Городницькому фарфоровому заводі, і це річ з клеймом післявоєнним кінця 40-х років. Взагалі, вся фарфорова промисловість наша українська другої половини 19-20 століття, вона тяготіла до європейського стилю, а саме стилю французько-австрійському. Тому і чудернацька назва оцієї фарфорової речі, яку я зараз буду говорити. Дуже гарні вироби виготовлялися на фарфорових підприємствах в Україні тих часів. І саме назви, як я вже сказала, були запозичені від французів та австріяків. І називається ця форма Мінтон Рококо. Зверніть увагу, яка красота. Я недавно бачила, Інна показувала чашечку, кофейну чашечку, але трошки інший був розпис. А у мене цей кавник. Хоча кавник досить цікавий, зараз ви зрозумієте, чому я так кажу. Повністю ручна робота. Повністю. Ручний розпис. І подивимося на клеймо. Бачите, ось таке клеймо. Це стара Городниця, післявоєнне 40-х років.
Мінтон Рококо. Я бачила інші розписи, і я знаю, що є сервізи. У мене в даному випадку кавник. Чому називається кавник, я не знаю. Зверніть увагу. Я ось буду показувати вам на світло. Дуже тонкий фарфор, бачите, світяться і стінки, і дно, і клеймо просвічується. І зараз, якщо камера зловить, ви подивіться, ось там є таке ситечко, дирочки, бачите, для чаю. Як для чаю. Вони трошки такі грубуваті, ось так краще буде видно. Грубувато зроблені, як кажуть, гвіздком і не відшліфовані, однак вони є. Значить, дуже красива кришечка. Ну, я від форми взагалі в захваті. Ви подивіться, модель дуже і дуже гарна. Що верхушечка кришечки, що безпосередньо, бачите, яка фактура красива. Тут немає жодної позолоти, але я вважаю, що вона і не потрібна. Ручка дуже зручна, вона не розкрашена. Я вважаю, що це добре, тому що не буде стиратися безпосередньо фарба. І от зараз попробую я вам взяти отак. Тут три пальці йде, зверху один і один знизу. Дуже добре в триманні ця чудова фарфорова річ. Подивіться, яка фактура понизу. Любуватися, не любуватися. Якби я змогла, я би з задоволенням придбала інші предмети до цього сервізу. Якщо в когось вони є, прошу запропонувати. До речі, я хочу сказати, що коштують вони дуже і дуже недешево. Скільки я вам говорити не буду, бо скажете, що я ненормальна. Але я захотіла і я його придбала. Ось така чудова річ у мене є. І фасон, давайте запам'ятаємо з вами, Мінтон Рококо. А на сьогодні все. До нових відео, до нових зустрічей. Всім мира, щастя і добра. Бажає Вінтажна комора та я, її автор Людмила.